Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Знімаю відео ввечері для вас. П'ятниця сьогодні, п'ятниця. Відео не було інформації, тому що завтра буде. Сьогодні не було можливості його зняти. Тому, друзі, завтра чекайте відео. Завтра, до речі, вже субота, і буде зняти можливість відео для вас. Курочки відпочивають. Прийшов до них сюди, що вони тут? Ось подивитись. Ось відпочивають, відпочивають. А у вас як справи? У мене все добре. Все гарно. А у вас як? Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Мені буде приємно. Дуже приємно. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто дивиться взагалі мої відео. Мені дуже приємно. Дуже приємно. Вчора було відео про теплицю, а сьогодні ось. Ну, курка впала. Чого це ти впала? Щось. Боже, чого злізла захотіла? Ну, хай злізає. Чому би і ні? Скоро літо, друзі, і тому на каналі буде вже нарешті буде різноманітніший контент, тому що літо це, ну, і овочі, фрукти там, ну, коли все вже буде рости, там уже навіть рости буде, і ще буде, наприклад, друзі, ще влітку планую більш такий контент, знаєте, розповідати щось цікаве. Почну якраз завтра, от відео буде, а про що саме, яку цікаву інформацію знайду, ви побачите завтра. Ось я не скажу вам. Завтра побачите. Ось, покажу вже жасмін буде цвісти вже, дивіться, як ви можете побачити. Ось. Зацвітає вже потихеньку, буде скоро вже цвісти. Ось.
Також сьогодні хочу привітати мого друга по Ютубу, який знімає теж господарство, Олександра, з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, миру, добра, щоб все було добре і щоб було багато гарних друзів. Це тобі ще все, що бажаю тобі. Такі, друзі, новини сьогодні. Чекайте завтра відео цікавої інформації. Я бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. До завтра!